Редуктор Landi Renzo L I нуль два Turbo. L I нуль два може бути використаний при переобладнанні автомобілів з атмосферними та турбованими двигунами потужністю до ста сорока кінських сил. Одноступінчатий редуктор-випарник не має вбудованого фільтра та електромагнітного клапана, тому рекомендується встановлення виносного клапану газу з фільтром. Редуктор Landi Renzo L I нуль два має невеликі розміри, що значно спрощує встановлення редуктора в підкапотному просторі. Корпус редуктора виконаний з матеріалів з високою теплопровідністю, що дозволяє забезпечити стабільні робочі характеристики навіть у найбільші морози. Вхід в редуктор діаметр шість міліметрів, вихід з редуктора діаметр чотирнадцять міліметрів. Підключення камери обігріву через тосольні штуцери діаметр шістнадцять міліметрів, підключення вакууму діаметр п'ять. В комплекті болти для кріплення редуктора, гайки, шайби. Гайка прорізна діаметр шість, М десять шаг один, ніпель діаметр шість міліметрів. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.